Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Всім привіт! На зв'язку Інна Ковалишена, твоя вчителька історії на сьогодні. Нині поговоримо про Пилипа Орлика, першого українського гетьмана в екзилі. Пилип Орлик зазвичай губиться в тіні історії. Його постать заступає Мазепа зі своєю боротьбою та поразкою, а діяльність Орлика в еміграції багатьом здається не такою вже й важливою на тлі того, як Російська імперія нищила автономію Гетьманщини. Орлика постійно згадують як автора першої української конституції, але разом із тим постійно наголошують, що це не та конституція, та й взагалі не конституція. Навіть його щоденник, унікальне історичне джерело про життя Східної Європи початку вісімнадцятого століття, донедавна досить мало використовували історики. А втім, Пилип Орлик заслуговує на те, щоб до нього та його діяльності придивилися уважніше. Народився Пилип Орлик в селі Косуті на землях Білорусі, в родині дрібних шляхтичів. Його батько походив з чеського роду Орликів. Предки майбутнього гетьмана покинули Чехію під час гуситських воєн і осіли в Речі Посполитій. До Гетьманщини Пилип Орлик потрапив, коли подався вчитися в Києво-Могилянську академію. Завів тут знайомства, знайшов роботу в канцелярії київського митрополита і, врешті, одружився з донькою полтавського полковника Ганною Герцик. Після весілля кар'єра Орлика стала ще успішнішою. З канцелярії митрополита він переходить в гетьманську канцелярію. Мазепа виділяв його і навіть став хрещеним батьком для старшого сина Ганни та Пилипа. У тисяча сімсот другому році Мазепа призначає тридцятилітнього Орлика реєнтом Генеральної канцелярії, тобто керівником усіх канцеляристів. А ще за чотири роки генеральним писарем, хранителем державної печатки, по суті, другою людиною в державі після гетьмана. Орлик вів від імені гетьмана таємні переговори з польським королем, складав документи для переговорів з Карлом дванадцятим. Саме Пилип, як довірна людина Мазепи, зустрічав шведські війська, коли ті вступили на землі Гетьманщини. Тож коли у тисяча сімсот десятому році в Бендерах, це в Молдові, соратники Мазепи обирали наступного гетьмана, Пилип Орлик був основним із двох кандидатів. Іншим же був Андрій Войнаровський, племінник Мазепи і друг Орлика ще з часів академії. Однак Войнаровського більше цікавили дядькові гроші, ніж дядькова булава. І коли саме йому відійшла Мазепина скарбниця, за рішенням Карла дванадцятого, племінник втратив інтерес до гетьманства.
Отак гетьманом і став Пилип Орлик у вигнанні, фактично без влади, без грошей. Адже гетьманська скарбниця дісталася Войнаровському, а свої маєтки Орлик втратив у спаленому росіянами Батурині. Втім, попри плачевну ситуацію, уряд Гетьманщини в екзилі не втрачає надій на повернення додому та звільнення від московської тиранії. Пилип Орлик відправляє послів до кримського хана та османського султана, а також підписує в тисяча сімсот десятому році свою знамениту конституцію. Її часто називають першою у світі конституцією, старішою за Конституцію США, прийняту аж у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Однак тут ми маємо справу з юридичною неточністю і неточністю перекладу. Конституція США була першим у світі документом, в якому декларувалося, що влада в державі належить народу, а правителі – його делегати. Вона починається так, цитую, «Ми, народ Сполучених Штатів, щоб створити досконаліший союз, установити правосуддя, забезпечити внутрішній спокій, запровадити спільну оборону, сприяти загальному добробуту та убезпечити нам самим і нашим нащадкам блага свободи, видаємо і встановлюємо цю Конституцію для Сполучених Штатів Америки». Конституція США була законом, створеним для того, щоб стояти над кожним правителем, який з'явиться у майбутньому. Конституція ж Орлика опиралася на європейську монархічну традицію присяги правителя перед підданими. Повна її назва «Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького» цілком пояснює її природу. Це договір між монархом і знаттю. В цьому випадку між гетьманом та старшиною. В ньому гетьман декларує основні принципи свого майбутнього правління, обіцяє не зазіхати на права та вольності підданих, погоджується на певні обмеження своєї влади. Це постановлення мало діяти лише той час, який править гетьман, що його прийняв. Гіпотетичний наступник Орлика мав би укладати зі старшиною нову угоду або повторно підтверджувати цю. Назва ж «Конституція» з'явилася через переклад. Документ цей написано у двох версіях – староукраїнською та латиною. Староукраїнська версія, на жаль, знаходиться в Російському державному архіві давніх актів. Причому знайшли її українські дослідники лишень у дві тисячі восьмому, а про нормальне вивчення документів, що опинилися в російських архівах, можна тільки мріяти. Тож здебільшого історики мали справу з латинською версією, де договори й постановлення написано як «Pacta et Constitutiones». Тож спершу документ називали «Пакти та Конституції», а потім просто «Конституція».
Повернімося ж до Пилипа Орлика, котрий розпочав своє правління згідно з власною конституцією, а саме зі спроби звільнити Гетьманщину в союзі з Кримським ханством, Швецією та Османською імперією. Це було мудрим рішенням, бо у всіх них був зуб на Російську імперію. Шведський король прагнув реваншу за поразку під Полтавою. Кримський хан чудово розумів, що Росія прагне загарбати собі всі береги Чорного моря, а османський султан був стривожений спробами Петра Першого підняти до бунту господарів Валахії та Молдови проти Османської імперії. Здавалося, шанси на успіх були великі. Вже за рік після обрання Пилипа Орлика гетьманом у тисяча сімсот одинадцятому році його посли підписують з кримським ханом Каїрський договір, укладений для вічної дружби, братерства та нерозривного військового союзу. За кілька місяців до того, в листопаді тисяча сімсот десятого, Османська імперія оголосила війну російській. Австрійська ж імперія, давній противник османів, була зайнята війною за іспанську спадщину і на заклик Петра Першого про допомогу не відгукнулася. Пилип Орлик також надіслав листа із закликом до боротьби гетьману Лівобережжя Івану Скоропадському. Однак Петро Перший саме цього й боявся, тому за його наказом до місць дислокації основних сил лівобережного козацького війська у Гадячі, Сорочинцях, Золотоноші та Чигирині за наказом Петра Першого перекинули російські війська, заблокувавши козаків, а дружин лівобережної старшини та самого гетьмана викрали і перевезли у Глухів. Словом, в Скоропадського не лишилося змоги відповісти на заклик Орлика. Треба сказати, що всупереч стереотипу, що українці нібито не можуть домовитися одне з одним, коли справа доходить до розбудови держави, гетьманський уряд в еміграції з повагою ставився до Івана Скоропадського. Його підневільному становищу співчували, а Пилип Орлик у своєму щоденнику згадує його як свого великого і любого приятеля. Спершу війна йшла успішно, і вже влітку тисяча сімсот одинадцятого року російське військо затисли біля берегів Пруту, притоки Дунаю. Коаліція зі шведів, кримських татар та українців прагнула розгромити росіян остаточно, однак найбільша частина союзних військ належала Османській імперії, а його полководець Балтаджі Мехмед Паша вирішив піти на мирні переговори. В результаті було підписано Прутський мир, за яким Російська імперія мала повернути османські володіння на Азовському узбережжі і зруйнувати свої фортеці поблизу османських володінь, зокрема Таганрог. Також Російська імперія зобов'язувалася покинути правобережну Україну, але лівобережну та Київ росіяни лишали за собою. І хоча Балтаджі Мехмед Паша, повернувшись до Стамбулу, отримав смертний вирок за своє рішення, мир вже було підписано.
І хоча за цим миром Пилип Орлик начебто мав бути гетьманом правобережжя, насправді через опір Речі Посполитої цього теж не сталося. Османська імперія була не надто зацікавлена в тому, щоб підтримувати козаків. Вже через два роки, у квітні тисяча сімсот чотирнадцятого року, султан з королем Речі Посполитої уклали договір, за яким правобережна Україна залишалася за Річчю Посполитою. На додачу, до того часу остаточно розсварилися Карл дванадцятий та султан Ахмед третій. Дійшло навіть до того, що на табір Карла в Бендерах напали, після чого шведи мусили покинути землі Османської імперії, а Пилип Орлик, його родина та соратники подалися разом із Карлом до Швеції. Тож перспективи ставали все похмурішими. Ніхто з сусідів Гетьманщини, здавалося, не був зацікавлений у її відновленні. Та Орлик не здавався. Він з допомогою дружини писав листи до правителів різних європейських держав в спробі сформувати союз проти Російської імперії. Однак тоді щойно скінчилася війна за іспанську спадщину, котра виснажила найсильніші країни і похитнула їхню військову потугу. Тож українське питання було для європейських правителів, так би мовити, не на часі. До всього цього Російська імперія розпочала полювання на мазепинців. Так, у тисяча сімсот шістнадцятому році російські агенти в Гамбурзі викрали Андрія Войнаровського, того самого племінника Мазепи. Попри гучний дипломатичний скандал, його доправили до Російської імперії, де запроторили у Петропавлівську фортецю. Для Пилипа Орлика це стало подвійним ударом. Він втратив не лише друга й соратника, а й фінансування спільної справи. Саме Войнаровський, успадкувавши скарбницю дядька, оплачував дипломатію гетьманського уряду в екзилі. Ще через два роки загинув Карл дванадцятий, і становище козаків у Швеції стало ще важчим. Разом із тим це дарувало ще один шанс на звільнення батьківщини. Північна війна Російської імперії зі Швецією все ще тривала, і на захист останньої виступили Англія та Австрія. До них долучилася й Польща. Здавалося, от вона, та сама антиросійська коаліція. Достатньо тільки спонукати їх після перемоги в Північній війні продовжити розгром Росії і на півдні. Однак коаліція розвалилася, так і не сформувавшись остаточно. Північну війну Швеція програла. Історикиня Олена Апанович пише, що Орлик у цей час шукав підтримки для Гетьманщини в австрійського імператора Карла шостого та у Георга Першого, англійського, та не зміг нікого переконати. У тисяча сімсот дев'ятнадцятому році російські агенти схопили у Варшаві Григорія Герцика, старшого брата Ганни, дружини Пилипа Орлика. Той направлявся до Запоріжжя, щоб налагодити таємні переговори, однак так і не доїхав.
Коло навколо гетьмана в екзилі все звужувалося, підтримки у Стокгольмі практично не було, тож Орлик з дружиною вирішують покинути Швецію. У Відні, завдяки наполяганням російського посла, їм відмовляють надати притулок. На будинок, де тимчасово оселилася сім'я Орликів, однієї ночі навіть було вчинено напад. Щоб врятуватись від переслідувань, вони вирішують розділитися. тисяча сімсот двадцять другого року Ганна з молодшими дітьми залишається у монастирі у Вроцлаві. Згодом вони перебираються до Станіславова. Нагадаю, що це сучасний Івано-Франківськ. А от Пилип разом із сином Михайлом поїхав далі, в надії дістатися до Олешківської Січі, яку запорізькі козаки заснували у володіннях Кримського ханства. Однак у Хотині, це нині Чернівецька область, його арештувала османська влада. Втім, йому дозволяють жити в почесному засланні в місті Салоніки в Греції. Там Пилип Орлик провів дванадцять років і там же помер від хвороби його син Яків. Сам Орлик у щоденнику так описує ті часи. Цитую: «Не маючи сталого місця, де б міг прихилити голову, я став позорищем світові й людям, переїжджу з місця на місце для безпечності і під прибраним ім'ям, подаючи себе за чужинця». У тисяча сімсот двадцять п'ятому році на початку почесного Орликового заслання сталися дві речі, які знову дали гетьману надію на створення антиросійської коаліції. На початку року помер Петро Перший, це ослабило імперію і давало шанс на те, що, можливо, тепер з росіянами вийде домовитися миром. Спойлер – ні. Крім того, в серпні того ж року Людовик п'ятнадцятий французький одружився з дочкою колишнього польського короля Станіслава Ліщинського, котрий був противником Російської імперії. Європа поділилася на два ворожі табори. З одного боку, Віденська коаліція, де були Австрія, Іспанія та Росія. З другого – Ганноверська, це Англія, Франція, Голландія, Данія та інші держави. До останньої коаліції долучився й Орлик зі своєю великою дипломатичною акцією. Здавалося, Європа стоїть на порозі нової війни. Однак вісімнадцяте століття можна назвати століттям довгих міжнародних конгресів, тобто переговорів. І у тисяча сімсот двадцять восьмому році замість війни розпочався ще один такий конгрес в місті Суассон, Франції. Пилип Орлик через своє почесне ув'язнення в Салоніках не міг бути на конгресі, однак активно листувався з його учасниками. Та результати знов були не на його користь. Російське посольство наполягало на тому, що питання з Гетьманщиною вирішено, її автономію відновлено і буде проведено нові вибори гетьмана, що частково було правдою, але автономію відновили не повною мірою, а новий гетьман не міг і рипнутися під наглядом російського резидента.
Також росіяни наполягали, що Орлик – бунтівник, зрадник і мазепинець, може розраховувати хіба на прощення від імперії і дозвіл повернутися на батьківщину, а ніяк не на визнання своїх гетьманських прав. Зрештою, Суассонський конгрес відклав Велику війну в Європі на п'ять років. У тисяча сімсот тридцять п'ятому почалася війна за польську спадщину, коли великі європейські держави поділилися на два табори, хто якого кандидата на польський престол підтримує. Російська імперія спершу програвала у цій війні, а Пилип Орлик, завдяки допомозі свого сина Григорія, отримав таки підтримку французького короля. Однак підтримка ця була номінальною. Щоб скористатися нею, гетьману-вигнанцю потрібна була хоч якась сила. Він звернувся до запорізьких козаків, але ті вирішують перейти з-під влади Османської імперії під владу імперії Російської. Орлик налагоджував зв'язки із старшиною Гетьманщини, але фортуна саме відвернулася від союзницької Франції і свого кандидата на польський престол саджають Австрія та Росія. Попрощавшись з останньою надією на антиросійську коаліцію, Пилип Орлик помер невдовзі після остаточного завершення війни за польську спадщину у тисяча сімсот сорок другому році. Пилипу Орлику випало жити непросте життя в непросту добу. У вісімнадцятому столітті в Європі поставали великі імперії, і доба ця не була милосердною до тих народів, що їх ці імперії прагнули підкорити. Хоча все своє життя гетьман-вигнанець посилався на міжнародне право своєї доби і закликав до тираноборства, все ж тоді була епоха абсолютних монархій, і сформувати коаліцію для повалення однієї з цих самих абсолютних монархій, напевне, не зміг би ніхто. Однак його запекла боротьба минула недаремно. Прутський розгром армії Петра Першого сповільнив наступ Російської імперії в бік Криму, а дипломатична боротьба стала однією з причин, чому наступники Петра послабили контроль над Гетьманщиною. Можна сказати, Пилип Орлик зумів таки вибороти українським землям ще кілька десятиліть, хай обмеженої, але свободи. В епоху великих імперій це дорого вартувало. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям. Щойно була Інна Ковалишина. До нових зустрічей та нових історій.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.